Друзі, всім привіт! Третя частина розпаковки посилочок з Taobao. Ця розпаковочка буде складатись із двох посилок, доставка авіа. Доставка авіа, як зазвичай, займає 10-12 днів. Цієї посилочки конкретно зайняла 10 днів. Я думаю, що ця частина розпаковки буде для вас цікавою. Вона присвячена для жіночих всяких дрібничок. Це носочки, нижня білизна, костюмчики, кофтиночки. Тобто це все цікаво, я надіюсь, вам сподобається. Починаємо розпаковку. Та-да-да-дам! Цікаво, що там, правда? Мені теж. Знаєте, я що тут подумала, що дуже такими ножницями незручно робити розпаковочку. Тому я вирішила, потрібна така штучка, я вам зараз прикріплю в кутику екрану, ви можете подивитись на неї. І я думаю, що вона потрібна для кожного, бо вона суперкласно поміщається в любу жіночу сумочку і можна носити зі собою, анпакінг робити собі вам зручно. <laughs> Отже, що ж у нас тут таке цікаве? Костюм я вже бачу, це класна річ, це костюм, зіп-пакет упакований. До речі, помітила я таку послідовність, що все, що запаковано у зіп-пакетах, приходить з Taobao, це досить непогані по якості речі. Отже, тут у нас теж зіп-пакет, як ви помітили. Костюм красиво перекладений папером. Він супер легенький. Вау, він дуже класний. Бірочки, як бачите, немає, але він супер приємний до тіла. Він не кусається. Тут супер рівні класні рубчики. Бірочка є бірочка. Вибачте, це 100% кашемір, 42 розмір, красиві бірочки. Погляньте, будь ласка, лише на них. Ну, це дорога річ. Я залишу силочки під відео. Класна кофтиночка, базова, я би сказала, її можна використовувати не лише з даними штанцятами, але і як окрему річ. І поглянемо штанці. Штанці, як бачите, теж перекладені папером.
Не туга резинка, хороша резинка. Отак, дивлячись на світло, вони просвічують кишені. Не знаю, наскільки вони будуть не просвічуватись, вже будемо міряти, будемо дивитися. Ну, що можу сказати? Виглядають класно, виглядають не супер довгими. Думаю, що на високих, мабуть, не підійде, але це потрібно міряти, ми будемо міряти. Річ хороша, рубчики тут просто неймовірні. Тут подивіться, які фабричні лише шовчики. Це дуже класна річ. Низ дуже гарно оброблений. Подивіться, це супер. Це фабрична, просто фабрична річ. Це дуже гарна річ, це дуже якісна річ. Надіюсь, виглядати буде не гірше. Що я тут бачу? Ви тільки гляньте, що я замовила. <laughs> Замовила я слідочки. Слідочки, як бачите, теж запаковані у зіп-пакетик. Що у нас тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто тут є 20 пар, 20 пар слідочків. Це є сірі і білі. Виробника було вказано, що є липучка, є вона та ліпучка. Це дуже зручно, дуже класно. Розмір тут, наскільки я розумію, універсальний, але виглядають вони такі великі, ви знаєте, я не знаю. Треба буде міряти, звичайно. Але виглядають вони супер великі, подивіться. Будемо пробувати. Замовила я собі таку сумочку. Виглядала вона на фото, звичайно, більшою. Колір брала такий рижий, щоб ви розуміли. Це прийшов винний марсала колір. Виглядає вона прикольно, маленька, акуратна. Телефон туди поміститься, там одна єдина кишенька, телефон туди поміститься, ключі помістяться. Дирка, <laughs> друзі, тут дирка у підкладі. Напевно, лише з Китаю можуть таке прислати, таку річ. Це цікаво, звичайно. Ну, річ непогана, дирка в підкладі є. Чи вартує це грошей, не вартує, я її не рекомендую замовляти, бо вона є супер маленька по розміру. Розмірів, до речі, в описі не вказано, по фото здається, що вона чуть більша. Дирка це, звичайно, супер класно. Самі розумієте, що це неприємно. Бачу, тут крайчик теж не дуже акуратно оброблений і цей.
Не рекомендую її замовляти. Вона класно виглядає, подивитися для розпаковки супер класно. Я її, звичайно, буду час від часу використовувати, носити, але я її не рекомендую замовляти. За ці гроші плюс доставка, вона невигідно виходить. Можна тут в Україні купити річ кращу за такі гроші. Отже, продовжуємо. Тут замовляла трусики, теж зіп-пакет, бірочка окремо, і дивіться, як вони складені. Ого, які вони великі. Розмір L, в складі 95 котон і 5 спандексу. Ну, супер проста тканинка, як ви розумієте. Замовляла 3 чорних і 3 бежевих, прийшли 4. Напевне, помилилися, коли пакували, прийшли 4 бежевих. Вони виглядають дуже великі, не знаю, мені здається, що вони будуть завеликі. Замовляла я не собі, тому приміряти ми, звичайно, їх не будемо. Друзі, замовляла я ще собі спідничку, якщо я не помиляюсь, це спідничка. Надіюсь, тут з розміром все гаразд, бо чомусь такі розміри. Будемо дивитися. Отже, бірочка присутня, якийсь навіть код тут прописаний. На замочку ця спідничка. Ось, погано ходить замочок. Ага, погано через шов. Треба акуратно тут його відкривати, далі ходить непогано. Тканина тут хороша, має розріз. Всередині у них у всіх шортиками йдуть спіднички, що дуже зручно. Буду міряти. Один цікавий продукт, точніше ще два цікавих продукти. Це парасольки. Один ми брали на подаруночок. Це цікава річ, я вам зараз покажу. Дивіться, досить гарно упаковано. Чехолчик. Відкривається так, складається всередину, повний автомат. Має 2, 4, 6, 8, 10 спиць. Дуже хороша тканина. Дуже подобається, що вона складається всередину через те, що коли буде мокра парасолька, воно все буде збиратись всередині. Склали, І знаєте, яка тут цікавинка є? Тут є ліхтарик, але чомусь він не світиться. І цей ліхтарик крутиться, бачите? Тобто він має положення. Зігнуте і рівненьке. Це дуже класно. Чому не світить, не знаю. Можливо, тут якась є батарейка. Одну парасольку, теж в пакетику, теж має чехол захисний. Колір, звичайно, не такий, як на фото. Якийсь такий брудно-беж, не знаю, що це за колір, такий більше до риженького. Теж повний автомат. Складається вже звичайно парасолька, але вона в два рази дешевша, ніж попередня. З цього боку чорна, з цього боку має такий золотавий якийсь відтіночок. Має 2, 4, 6, 8, тут уже 10 спиць, там теж, по-моєму, було 10, повний автомат закривається. Ну, за такі гроші це суперкласна річ. Я її замовила для себе, надіюсь, буде служити мені гарно.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекайте на четверту частину. Скоро буде товар уже в дорозі. Всіх цьому я люблю, до зустрічі на каналі.